В умовах падіння продажів видавці Європейського Союзу зібралися у Франкфурті на найбільший книжковий ярмарок у світі. Це передовсім майданчик для реклами серед потенційних покупців, а також місце для дискусій про майбутнє видавничої справи. За останні кілька років ринок пережив серйозні трансформації, і не в останню чергу це пов'язано із появою електронних книжок.
Ярмарок книжок у Франкфурті – це понад 7 тисяч учасників із сотні різних країн. Для невеликих видавництв Європи це чудовий шанс знайти клієнтів, не вирушаючи в далеку дорогу.
Und in aller Bescheidenheit sind wir natürlich auch als Bundesregierung, als Bundesrepublik Deutschland stolz darauf.
Ми, уряд і вся країна пишаємося, що Франкфурт цими днями перетворюється на книжкову столицю світу.
Особливі надії в іспанців. З посиленням кризи вони дедалі уважніші до читачів з Латинської Америки. Завдяки цьому продажі упали усього на 10%. Це вдвічі менше, ніж в країн зі схожою ситуацією в економіці. В грецьких видавців обсяги скоротилися на чверть. Але вони все одно приїхали до Франкфурта, лишень зменшили площу експозиції. Португальці також стали видавати менше, зате тепер ретельніше добирають авторів і твори. Серед цікавинок цього ярмарку твори лауреата Нобелівки з літератури Мо Яня та довгоочікувана автобіографія Арнольда Шварценеггера.
Упродовж останніх 20 років мене умовляли сісти за автобіографію.
Once in a lifetime a situation like that. That's why in America, so many people say this is the #1 immigrant story, because I cannot think of any other immigrant story that is as fascinating as this is.
Я відмовлявся, не розумів, про що писати. Я завжди ставлюся до себе критично, хоча й вдаю, ніби все під контролем. У день чергового конкурсу бодібілдерів я говорив собі: ти виглядаєш жахливо, Арнольде, нічого тобі не світить.
And we are, really America has shown once again that
Така відвертість від знаменитості тішить потенційних читачів. А в книзі ще є історія скандального розлучення актора.
Він неймовірний. Він бодібілдер, актор, політик та вже письменник. І каже, що не збирається зупинятися. Цікаво, що буде далі.
У фокусі цьогорічного ярмарку, однак, не гучні імена. Тут говорять про майбутнє електронних книжок та дитячу літературу. Почесний гість Франкфурта – Нова Зеландія. Щоби зацікавити потенційних покупців, з-за океану привезли не лише книжки, а й танцюристів і кіно.
Ми привезли найкраще з нашої літератури та культури.
Some of our top literary, cultural and industry names are gathered.
Запрошую вас у захопливу подорож від прадавніх оповідей маорі до історій про майбутнє.
And I invite you all to look at the program of daily events, taking you on a journey from traditional Maori storytelling.
З гордістю презентую широку програму з розвагами та частуваннями.
Новозеландська експозиція – це 3 сотні різноманітних заходів. За ті 5 днів, що триває ярмарок, його мають відвідати понад 300 тисяч гостей. Серед них і молоді письменники, що тільки шукають видавця. Їх заохочує спеціальний приз Європейського Союзу з літератури. Цьогоріч під час ярмарку відзначили 12 авторів преміями по 5 тисяч євро і підтримкою перекладів на інші мови.
В умовах падіння продажів видавці Європейського Союзу зібралися у Франкфурті на найбільший книжковий ярмарок у світі. Це продавці майданчик для реклами серед потенційних покупців, а також місце для дискусій про майбутнє видавничої справи. За останні кілька років ринок пережив серйозні трансформації, і не в останню чергу це пов'язано із появою електронних книжок.
Ярмарок книжок у Франкфурті – це понад 7 тисяч учасників із сотні різних країн. Для невеликих видавництв Європи це чудовий шанс знайти клієнтів, не вирушаючи в далеку дорогу.
Ми, уряд і вся країна пишаємося, що Франкфурт цими днями перетворюється на книжкову столицю світу.
Особливі надії в іспанців. З посиленням кризи вони дедалі уважніші до читачів з Латинської Америки. Завдяки цьому продажі упали усього на 10%. Це